Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» директорка Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг «Калина» Надія Сакун. Вітаємо вас!
Доброго ранку.
Розпочався дві тисячі двадцять п'ятий рік, а ми завжди розпочинаємо його з того, що підбиваємо підсумки попереднього року. І сьогодні Надія Анатоліївна підіб'є підсумки роботи територіального центру «Калина» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Яким він видався для територіального центру, які послуги надавалися, якими відділеннями, сьогодні ми почуємо від нашої гості. Будь ласка, Надія Анатоліївна.
Дякую, Наталя Петрівна. Горішньоплавнівський міський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг «Калина» створений для надання послуг особам похилого віку, особам з інвалідністю, а також хворим е- на період до чотирьох місяців до встановлення групи інвалідності з метою подолання або мінімізації складних життєвих умов, в які потрапляє людина. У складних умовах сьогодення працівники відділень територіального центру надають соціальні послуги згідно із переліком соціальних послуг, умовами і порядком їх надання, який затверджений Кабінетом міністрів. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року надано послуги восьми тисячам чотириста дев'яноста особам, жителям нашого міста. І це на п'ятдесят два відсотки більше, ніж у минулому році.
І при всьому тому, мабуть, не збільшилася чисельність вашого колективу.
Ні, звичайно, ми обходимося тією кількістю працівників, які у нас працюють, а це за штатним розписом у нас сто сім працівників, фактично працює сто шість працівників. От, ну, найбільшу кількість складають, звичайно, соціальні робітники, фахівці із соціальної роботи. Ну, таким складом ми працюємо.
Обсяги роботи значно збільшилися за такої кількості людей, які потребують соціальної підтримки.
Так, звичайно, ці люди прийшли до нас ще на початку року. У нас збільшилася кількість і внутрішньопереміщених осіб, і всього їх було близько дев'ятисот осіб, яким ми надали послуги. Але я ще раз говорю, що це не всі особи, це особи похилого віку та з інвалідністю, а також хворі. Ну, звичайно, найбільш затребуваним, не найбільшим по кількості підопічних, а найбільш затребуваним є відділення соціальної допомоги вдома. І на сьогодні, так, на сьогодні ми надали послуги майже тисячі особам у цьому відділенні, із них тридцять дві особи – це паліативний догляд.
Звичайно.
Тобто це догляд осіб, які ну, перебувають у дуже складних життєвих обставинах, які, у яких є захворювання, які загрожують життю або обмежують життя. І з цими людьми і працюють наші працівники. Працівниками відділення, окрім того, надаються послуги особам, які частково або не здатні до самообслуговування, тобто не можуть самі собі допомогти, виконати якусь роботу, в цьому їм допомагають наші працівники. І, звичайно, ми працюємо із людьми не лише у місті. У місті кількість осіб складає сімсот чоловік, яких ми обслуговуємо. От інша майже триста чоловік – це жителі старостинських округів. Дмитрівського старостинського округу та е, Східного, а також е, територія приватної забудови. Це Піддубне, Низи, Золотнище.
Головне те, що соціальні працівники не, не лише виконують певні послуги, а є співрозмовниками, справжніми співрозмовниками цих людей. Вони ж потребують і просто звичайної людської такої от розмови, якоїсь поради. І ці люди дуже активно їм є помічниками в цій справі.
Так, звичайно,
Доводиться часто спілкуватися з цими людьми, і вони говорять про це.
звичайно, так. Ну, те, що передбачено державним стандартом, і те, що ми надаємо, то інколи люди просять, що мені не треба там, я тебе прошу, ти не попідмітай сьогодні, чи там не прибери сьогодні, просто сядь зі мною поговори. От, тому що дуже в складних умовах люди зараз знаходяться наші. У багатьох вони самі залишилися, просто немає ні рідних, ні близьких, хтось за кордоном, є такі особи, в яких сини на фронті перебувають. От їм потрібно поділитися своїм горем, а інколи своєю радістю. От тому соціальний робітник так, є і робітником, і в деякій мірі психологом, тому що розраджує, розказує, допомагає. Допомагає, звичайно, не лише там в домашньому господарстві, але і тримає зв'язок із... І в банк треба сходити, і комунальні платежі заплатити. Тому цю роботу виконують соціальні робітники, і ми їм щиро вдячні за те, що вони взяли на себе от таку складну ділянку цієї роботи. І я хочу сказати, що рухомість кадрів, ну, не дуже, не зважаючи на те, що дуже тяжка робота, але ті соціальні працівники, соціальні робітники, які працюють давно, які вже знають цю роботу досконало, вони залишаються робити. Є, звичайно, люди, які приходять Попро-, спробували, не вийшло, пішли. Але, ну, таких людей одиниці.
Надія Анатоліївна, будь ласка, розкажіть тепер про роботу відділення натуральної допомоги, адже люди, які працюють саме в цьому відділенні, теж виконують дуже великі об'єми роботи.
Так, звичайно, я з вами згодна. І у, е, протягом двадцять четвертого року працівниками відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги було надано соціальні послуги чотирьом тисячам триста тридцяти п'яти особам. Е, ну, насамперед, це які послуги? І я хочу наголосити на тому, що наразі усі послуги, відповідно до рішення, е, сесії Горішньоплавнівської міської ради, надаються безкоштовно. Е, це і перукарські послуги, прання білизни, ремонт взуття, транспортні послуги, ремонт, е, одягу, прокат технічних та інших засобів реабілітації і комплексне обслуговування та ремонтні роботи на дому у наших підопічних. Ну, найбільшою, мабуть, популярністю все-таки користуються перукарські послуги. Е, у нас працює три перукаря, які задовольняють потреби наших відвідувачів. Е, і ще однією із таких важливих послуг є транспортні послуги, тому що, е, багато осіб, які, е, не можуть самі добратися до лікарні, чи до банку, чи до установ соціального захисту, пенсійного, тому вони користуються цією послугою і, е, ну, вдячні за те, що ми їм допомагаємо, тому що послуги таксі не кожен може <laughs> собі дозволити.
Звичайно.
Так. От. І, е, окремо хочу зупинитися на послугах із, е, прокату технічних засобів реабілітації. І хочу, е, подякувати за те, що в цьому році нам було додатково виділені кошти на придбання засобів реабілітації в розмірі двісті вісімдесят тисяч. Ми придбали, е, більше ста одиниць додатково засобів реабілітації. Це, е, візки колісні, це, е, милиці, палиці, ходунці, це підставки м, під голови, це протипролежневі матраси, які потрібні людям і які користуються, ну, таким попитом дуже великим. Тому, е, ця послуга надається. Всього зараз у нас у, е, пункті прокату шістсот п'ятдесят три одиниці прокату. І вони практично всі використовуються, і весь час, е, відбувається такий оборот, е, цих одиниць, тобто хтось, е, взяв, покористувався, е, приніс, і далі вони використовуються.
І головне, що ці засоби реабілітації є безкоштовними для кожної людини.
Так, ці засоби реабілітації є безкоштовними, але, е, так як засіб реабілітації, ми дай-, надаємо його для реабілітації. І відповідно до положення до нашого пу-, про-, пункту прокату, Ну, не більше на чотири місяці. І е, далі у людей просимо, що якщо є у вас можливість і вам надалі потрібні ці засоби, ви можете їх придбати. Ну, якщо немає такої можливості, то, звичайно, ми надаємо на більший термін, і є люди, які роками просто користуються цими засобами. Ну, я хочу ще сказати, що у двадцять четвертому році продовжував свою роботу е, відділення територіального центру у селі Кияшки. Це віддалене робоче місце, де ми надаємо послуги як натуральної допомоги, так і послуги денного догляду. У цьому відділенні за місцем проживання жителі можуть скористатися і послугами медичної сестри, випрати, висушити речі, покупатися, постригтися за попереднім записом, там їздять наші перукарі і стрижуть людей, або просто зібратися для спілкування за філіжанкою кави чи чаю, що теж, ну, дуже важливо для людей, які там проживають. Послуги надає соціальний працівник, і люди теж задоволені, більше шістдесяти осіб за рік відвідують це наше відділення.
Я знаю, що великою популярністю серед людей, які знаходяться на обліку в центрі «Калина», користується відділення денного перебування. Розкажіть про нього теж.
Так, ви маєте рацію, у відділенні денного перебування протягом року послуги отримали більше п'яти тисяч осіб. Це послуги денного догляду, а також послуги соціальної адаптації. У відділенні денного перебування працює фізіотерапевтичний кабінет і кабінет масажу. Медсестрами надаються такі послуги, як послуги фізіотерапевтичні. Це магнітотерапія, пресотерапія, електрофорез, ампліпульстерапія, дарсонвалізація, лікування інгаляцією. Масажний кабінет у нас обладнаний функціональним обладнанням, це ліжко Нуга Бест, турмаліновий мат, а також медсестри надають послуги механічного і ручного масажів. От, у відділенні створені умови для того, щоб відвідати кімнату аромотерапії, от, а також галокамеру, ну, в тому вигляді, яка вона у нас є. Тобто це намагаємося зробити, щоб вона була схожа на галокамеру, але це соляна кімната. Так, в відділенні також наші підопічні мають змогу займатися лікувальною фізкультурою. Я хочу ще раз наголосити про те, що усі послуги в відділенні надаються лише за направленням лікаря, тому що в нас працюють медсестри, свого лікаря немає. От тому людина повинна прийти з направленням, і ми бачити, повинні бачити, які саме послуги ми повинні їй надати. Окрім того, ми надаємо послуги фітотерапії. У нашому такому фітобарі Підопічні можуть чай попити трав'яний або кисневу пінку. У спеціально обладнаному кабінеті надаються медичною сестрою надаються послуги бальнеологічні. Тобто теж є у нас ванна, є ось у нас ніжні ванночки, теж приходять люди і користуються цим всім. Є тренажерна зала, яка оснащена різноманітними тренажерами, і теж підопічні з великою радістю приходять і займаються на них. В цьому році ми провели, ввели таке нововведення, і для наших підопічних ми проводимо комплекс вправ фейсбілдингу, а також нейрогімнастики. Наші підопічні з великим задоволенням щодня приходять на ці, на ці послуги.
Особливо жінки, вони ж в будь-якому віці хочуть бути красивими, чарівними, стрункими.
Особливо жінки, так. Так, так. І, ну, мабуть, найбільшою популярністю все-таки користується наша скандинавська ходьба під керівництвом медсестри. Наші підопічні займаються і дуже задоволені. У цьому році ми ще ввели нову послугу, це послуга ерготерапії. Цією послугою користуються особи після інсультів. Займається медична сестра на різноманітних тренажерах із особами після інсультів, займаються з різними пристроями. Теж стараємося допомогти людям, тому що ну, дуже велика кількість людей з такими захворюваннями. Ну, окрім того, у нас у відділенні денного перебування надається соціальна послуга соціальної адаптації. І дуже великою популярністю, і ми вже дуже багато розповідали про цю послугу, користується університет третього віку.
Звичайно, і ми розповідали, і чуємо відгуки від людей, які до вас приходять, залишаються дуже задоволеними. Це наскільки людям емоційно приємно, наскільки вони душевно, душею відпочивають в центрі.
Так. Ну, ми стараємося, щоб вони не лише відпочивали, щоб вони отримували нові знання, тому працює сім факультетів.
Знання.
Два факультети в цьому році ми відкрили нових. Це факультет «Світ у смартфоні», тому що наш такий складний сучасний час цифровізації, і потрібно бути в курсі, як це все <laughs> робити, як працювати з смартфоном, тому ідуть дуже багато осіб саме на цей факультет. Ну і новий для нас факультет, ми, мабуть, давно його мріяли відкрити, але не знаходилася людина, це хореографічний факультет. Тобто наші підопічні, ми так сподіваємося, що до кінця року, а рік закінчується на факультеті у травні місяці, покажуть якісь свої хореографічні вже навички. От, тому так,
Прекрасно.
Дуже цікавий історичний факультет. Теж з великим задоволенням люди приходять на цей факультет, і тому що вони дізнаються дуже багато нового. Зараз відкриваються нові історичні факти, які нам потрібно знати, і от на цьому факультеті люди дізнаються саме про це. Всього у нас відвідувачів за минулий рік сто чотири особи, які відвідують усі факультети. Окрім факультетів, іще працюють гуртки та клуби. Теж користуються вони великою популярністю. Ну, всі, мабуть, знають наш колектив «Свекрушеньки», який так у цьому році ми трошки оновили його, влилися нові сили у цей колектив.
Звичайно. І змінився репертуар.
От. Так, змінився репертуар, звичайно, і теж з великим задоволенням. І учасниці колективу беруть участь у цьому, у репетиціях колективу, в концертах. Ми стараємося якісь концерти десь організовувати. От, і ті люди, які приходять на концерти, теж дуже задоволені тим, що є можливість послухати українську пісню.
Звичайно. Надія Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, про культурно-масові заходи, які відбувалися в дві тисячі двадцять четвертому році. Звичайно, ми всі їх охопити сьогодні не зможемо, але хоча б про деякі з них найбільш значимі.
Угу. Ну, ми намагалися провести заходи до якихось календарних свят. Тому були у нас низка заходів до Великодніх свят. Ми разом із своїми підопічними, а це особи з інвалідністю старше вісімнадцяти років, розписували писанки, ми виготовляли листівки, також писанки розписували учасники клубу «Бісеринка». Ну, навчалися вони цьому, тому що ну, ні в кого так, цих навичок не було. А у нас на занятті вони навчалися чи на, на цій програмі. Потім до Дня української хустки теж провели такий гарний флешмоб у багатьох колективах, розповіли і про українські традиції, які пов'язані з українською хусткою. От, і пофотографувалися. Жінки ж, звичайно, красу свою повинні показати через фотографії.
Обов'язково.
Так, ну, теж, теж людям сподобалося це. В цьому році ми започаткували, я сподіваюся, що, можливо, це стане уже традиційним, а можливо, ми трошки щось змінимо. Ми провели е, свято борщу.
Про нього говорили дуже в Горішніх Плавнях і в навколишніх селах.
Так.
Дуже, дуже гарний такий був Фестиваль прям такий вийшов.
Ну, до фестивалю трошки не дотягуємо, от, але от таке свято, так, свято вийшло дуже гарне.
Ну, такий, якщо це... Так.
Ми вдячні е, за підтримку другій школі, яка надала нам приміщення, от, і всім нашим підопічним, які згодилися приготувати цю, цей смаколик такий український. От, е, ну, сподіваємося, що надалі будемо продовжувати. Були пропозиції там свято галушок, ну, ще подумаємо, як, як це все, да, як це все провести.
Це ще все попереду. Кожен рік якісь новації приносить, то, можливо, якраз і про галушки йтиметься вже в двадцять п'ятому.
Так, так. Ну, звичайно, багато планів і багато задумів, але нинішній складний, дуже складний час трошки наші задуми коригує, але ми теж не залишаємося в стороні і під час воєнного стану, під час війни наші підопічні допомагають нашим воїнам так, як вони можуть це. Разом із підопічними ми плетемо килимки, шкарпетки, відправляємо, збираємо продукти харчування, відправляємо це все хлопцям. Велику роботу проводили по допомозі внутрішньо переміщеним особам. У нас працював банк одягу, який поповнювався завдяки жителям міста. Крім одягу, ще предмети домашнього вжитку приносили наші люди, і ми це все передавали внутрішньо переміщеним особам.
Надія Анатоліївна, я думаю, що насамкінець ми нагадаємо про те, хто допомагає триматися в цей непростий період, історичний період в Україні, в нашому місті, територіальному центру соціального обслуговування «Калина». І згадаємо про тих, хто є справжніми помічниками для вашого колективу.
Ну, я хочу наголосити на тому, що е, територіальний центр е, соціального обслуговування надання соціальних послуг «Калина» повністю фінансується із міського бюджету. І е, якщо кошти, які були передбачені на фінансування терцентру у двадцять четвертому році, складали двадцять чотири мільйони, то уже в двадцять п'ятому році якось цифри співпали, <laughs> більше двадцяти п'яти мільйонів. От, тому, звичайно, щира подяка за підтримку міській владі в особі Дмитра Геннадійовича Бикова. Я хочу сказати, що всі питання, з якими ми звертаємося, вирішуються дуже швидко, тому що Розуміють, з якими людьми ми працюємо. І, можливо, можуть бути такі випадки, що ця людина просто може не дочекатися своєї послуги. Тому дякую всім, хто нас підтримує. І, і ще так коротко про те, що протягом року виділялися кошти, а також продукти харчування для забезпечення як наших жителів різних пільгових категорій, так і внутрішньопереміщених осіб. Усього із міського бюджету було виділено більше п'яти мільйонів гривень на придбання продуктів харчування у двадцять четвертому році. На двадцять п'ятий рік продовжує діяти програма підтримки сімей військовослужбовців, і цією програмою передбачені кошти для придбання продуктів для сімей військовослужбовців певних категорій. Протягом року також ми працювали із благодійними організаціями. Це благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, це були і продукти харчування, це різним категоріям населення міста і внутрішньопереміщеним особам. Крім того, працювали з благодійними організаціями «Соціальна підтримка», ми розвозили продуктові набори теж різним категоріям жителів міста, і з організаціями «Світло надії», «Проліска», «Хендікеп Інтернешнл», відділом забезпечення гуманітарною допомогою Полтавського обласного центру соціальних служб. Дякуємо всім за підтримку і сподіваємося на подальшу роботу із цими організаціями.
А ми дякуємо вам за участь в сьогоднішній передачі і нагадуємо, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була директорка Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг «Калина» Надія Сакун.
Дякую вам і бажаю у новому році миру, спокою і міцного здоров'я всім.
Дай Боже, щоб все це збувалося, і ми вам бажаємо, щоб цей був рік дві тисячі двадцять п'ятий вдалим, успішним. Всього вам найкращого.